Доброго ранку! Це щоденний огляд новин від HUGS. одинадцяте липня, п'ятниця. Спочатку про головне. Україна на передовій. Розпочинаємо з фронтових новин та геополітичної шахівниці, де Україна продовжує тримати оборону. Ситуація напружена, але й міжнародна підтримка не слабшає. Важливо! Путін, схоже, не збирається зменшувати оберти. Як повідомляє The New York Times, він планує найближчими місяцями прорвати українську оборону. За даними видання, диктатор не буде жертвувати своїми цілями в Україні, навіть заради покращення відносин із Трампом. Водночас ціна агресії для Кремля стає рекордно високою. За даними The Economist, саме літній наступ завдав російській армії найбільших втрат від початку повномасштабного вторгнення. А державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо наводить шокуючі цифри. Лише із січня Росія втратила сто тисяч солдатів. І це тільки загиблими, без урахування поранених. Втрати України, за його словами, менші, але все ж значні. Тим часом у Вашингтоні тривають консультації. Як повідомляє Reuters, Білий дім радиться із Сенатом щодо вигляду майбутнього законопроєкту про санкції проти Росії. Сам Трамп, за словами Рубіо, розчарований Росією. Державний секретар також заявив, що під час зустрічі Лавров запропонував йому новий та інший підхід щодо війни. Рубіо зазначив: «Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президентові». І ще один важливий акцент від Рубіо. Китай допомагав і допомагає Росії в її діях в Україні. Настільки, наскільки міг, не будучи спійманим. Це важливе нагадування тим, хто забуває про світову геополітику і розглядає інвестиції в китайські компанії чи авто. Далі про нову військову допомогу та технологічну перевагу України. Зброя перемоги та інновації на фронті. На тлі жорстких боїв та дипломатичних маневрів військова підтримка України набуває нових обрисів, а наші збройні сили демонструють неймовірну винахідливість. Почнемо з потужних новин з-за океану. За даними Reuters, Трамп уперше з моменту повернення на посаду президента відправить зброю в Україну відповідно до своїх президентських повноважень. Варто уточнити, що до цього адміністрація Трампа відправляла лише ті поставки, що були схвалені ще за Байдена. Це сильний сигнал для Кремля, який розуміє лише мову сили. Агентство Associated Press додає, до України вже їдуть високоточні ракети G M L R та сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Хоча в переліку поки що не вся номенклатура зброї, постачання якої було призупинено. На цьому фоні дещо дисонує заява президента Польщі. Анджей Дуда пригрозив закриттям аеропорту Жешува через, на його думку, недооціненість ролі Польщі з боку України та союзників. В останньому інтерв'ю на посаді він вилив чимало негативу на адресу Києва та партнерів. А тепер унікальна подія. Уперше в історії окупанти капітулювали перед наземними роботами українських військових. Як повідомляє третя штурмова бригада, бійці провели безпрецедентну операцію на Харківщині. Вони атакували ворожі позиції, зачистили їх і взяли окупантів у полон, використовуючи виключно дрони та наземні роботизовані комплекси.
Це війна майбутнього, і Україна її очолює. Про те, як зміцнюється наш тил та економіка, у наступному блоці. Міжнародна підтримка та оборона тилу. Поки на фронті працюють роботи і летять ракети, наші партнери продовжують посилювати фінансовий та оборонний потенціал України. Гарні новини з Риму. Нідерланди оголосили про виділення трьохсот мільйонів євро на відновлення та зміцнення України у дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Каспар Вельдкамп під час конференції з питань відновлення. Також Велика Британія поставить Україні п'ять тисяч ракет протиповітряної оборони. Це відбудеться в рамках кредиту на три цілих чотири десятих мільярда доларів з терміном погашення через дев'ятнадцять років. Але ворог теж не спить. За даними The Wall Street Journal, Росія виробляє понад п'ять тисяч ударних дронів та безпілотних літальних апаратів-імітаторів щомісяця. У відповідь Міністерство оборони України пропонує усім охочим долучитися до збиття дронів за винагороду. Хто потрібен? Громадяни України віком від вісімнадцяти років, які не підлягають мобілізації. Для цього потрібно стати членом добровольчого формування своєї громади, уклавши контракт на три роки. Додаткова винагорода в сто тисяч гривень на місяць. Добровольці зможуть використовувати дрони, літаки, особисту зброю та власні авто. Тим часом президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала створення флагманського фонду для залучення масштабних інвестицій у відбудову нашої держави. За її словами, це буде найбільший у світі акціонерний фонд, що сприятиме інвестиціям в енергетику, транспорт, критичну сировину та галузі подвійного використання. Ініціаторами виступили Італія, Німеччина, Франція, Польща та Європейський інвестиційний банк. Як сказала сама фон дер Ляєн, ми буквально робимо ставку на майбутнє України. Далі переходимо до економічного фронту України. Економіка воєнного часу. Виклики та рішення. Українська економіка продовжує адаптуватися до реалій війни, шукаючи шляхи для відновлення та стикаючись із новими викликами всередині країни. На конференції з відновлення у Римі президент Зеленський заявив, що Україні потрібен новий план Маршалла. Подумайте про роль, яку план Маршалла зіграв у відновленні Європи. Зараз у нас є реальна можливість запустити нову хвилю прогресу, наголосив він. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль озвучив конкретні цифри. Відновлення України коштуватиме один трильйон доларів протягом чотирнадцяти років. За його словами, Україна хоче створити два фонди. Один на п'ятсот сорок мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів, та другий на чотириста шістдесят мільярдів через інвестиції бізнесу Європейського Союзу. І перші кроки вже зроблено. Україна отримала один мільярд євро від Європейського Союзу за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Загалом, за словами Шмигаля, від початку року в рамках ініціативи ІРА Україні передано понад вісімнадцять цілих п'ять десятих мільярда доларів за рахунок російських грошей.
На тлі енергетичного терору Україна розширює вітрову енергетику. Вже будують понад сімсот мегаватт нових вітрових електростанцій та двісті мегаватт систем накопичення енергії. Водночас є проблеми. За даними ТАК «Інфагро», в Україні зросли ціни на вітчизняне масло після запровадження у червні Євросоюзом квот на імпорт. А Данило Гетьманцев заявив, що немає економічного обґрунтування для введення акцизу на солодкі напої, що деякі сприйняли як перемогу чогось лобі. Сумна новина для промисловості. Зупинилося єдине підприємство, що видобуває природний графіт – Завалівський графіт, який працював із тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Причина – що війна та тарифи державних монополій. І ще кілька важливих внутрішніх новин. Україна узгодила з Європейським Союзом нові аграрні квоти. Експортери меду та цукру отримали майже безмежні можливості, а от виробникам соку та пшениці буде складніше. Як пише Політико, уряд стикається з різкою реакцією після відхилення кандидата, обраного незалежною комісією для керівництва Бюро економічної безпеки. За даними Кай Київстар, Україна запустить мобільний інтернет Starlink у дві тисячі двадцять шостому році і стане першою в Європі, хто це зробив. Укрзалізниця скорочує персонал. До кінця року планують оптимізувати двадцять п'ять відсотків адміністративного персоналу, а це понад п'ятсот посад. Працівникам офісу пропонують переходити ближче до колії, де не вистачає провідників та машиністів. І наостанок, як повідомляє «Економічна правда», у дві тисячі двадцять п'ятому році на абітурієнтів очікує різке підвищення вартості навчання на контракті. Причина – держава змусила університети підвищити ціни, щоб вони не демпінгували за рахунок бюджету. Для тих, хто хоче розібратися у фінансах, п'ятнадцятого липня стартує курс від HUGS «Як знаходити акції-ракети» від первинного розміщення акцій до їхнього десятикратного зростання. Ви навчитесь розпізнавати перспективні молоді компанії. Деталі про курс в описі під цим відео. Тепер подивимось, що відбувається за порєбріком. Хроніка пікіруючої Росії. Економічний та політичний тиск на агресора продовжує зростати. Розглянемо найсвіжіші події, що свідчать про поступове закручування гайок для Кремля. Почнемо з Вашингтона. Як пише The Telegraph, Трамп, не зумівши домовитись із Москвою, планує використати голову Міністерства фінансів Бессента як секретну зброю проти економіки Російської Федерації. Бессент може зіграти ключову роль у посиленні економічного тиску, подібно до його ролі у торговій війні з Китаєм. Тим часом Сенат Сполучених Штатів Америки може затвердити новий законопроєкт про санкції проти Росії вже до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив лідер республіканської більшості Джон Тюн. Тиск на Росію посилюється і з боку її сусідів. В Азербайджані почали саджати за участь у так званій спеціаль-, спеціальній військовій операції. Вже заарештовано двох громадян, які воювали у лавах приватної військової компанії «Вагнер». Відносини між країнами загострюються, що видно навіть на рівні торгівлі. Россільгоспнагляд забракував вісімнадцять тонн азербайджанських персиків у Краснодарі. На економічному фронті в Росії теж не все гладко. Експорт російського зерна продовжує знижуватися. За даними видання «Комерсант», за підсумками липня очікується відвантаження лише двох мільйонів тонн, що майже вдвічі нижче, ніж роком раніше.
На додачу в Російській Федерації не виключили можливих банкрутств частини забудовників на тлі високих кредитних ставок. Далі до головних світових подій, що впливають на глобальний порядок денний. Міжнародні новини. Тарифні війни та велика політика. Світ вирує. Торговельні суперечки, політичні маневри та економічні прогнози. Розглянемо ключові події, що відбуваються на міжнародній арені. У Європі все відносно спокійно. Європарламент відхилив вотум недовіри голові Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн, як повідомляє Euractiv. А у Німеччині готують законодавчу заборону на працевлаштування членів праворадикальної альтернативи для Німеччини на державну службу. Тим часом Франція відновлює виробництво ракет «Скалп». Міністр оборони Себастьян Лекорню заявив, що виробництво буде запущено у дві тисячі двадцять п'ятому році, через п'ятнадцять років після останнього замовлення. А от у Сполучених Штатах Америки розгортається справжня тарифна буря. Трамп оголосив про введення п'ятдесятивідсоткового мита на мідь із першого серпня. Він назвав мідь другим за значимістю матеріалом для Міністерства оборони і звинуватив адміністрацію Байдена у руйнуванні цієї галузі. Однак, як пише Bloomberg, від цих тарифів програють самі Сполучені Штати Америки, оскільки в країні бракує переробних потужностей, а мідь важко замінити. І це ще не все. Сполучені Штати Америки з першого серпня вводять тридцятип'ятивідсоткові імпортні мита щодо Канади. А Financial Times повідомляє, що умови торговельної угоди Сполучених Штатів Америки для Євросоюзу будуть гіршими, ніж для Великої Британії. Тарифи торкнулися і Бразилії, що Bloomberg називає вже не протекціонізмом, а політичним покаранням. Цікава реакція бізнесу. Японські автовиробники рекордними темпами знизили ціни на продукцію для Сполучених Штатів Америки, щоб компенсувати мита. І наостанок кілька важливих економічних індикаторів зі Сполучених Штатів Америки. Роздрібні витрати у червні зросли на нуль цілих сім десятих відсотка, але витрати на послуги впали третій місяць поспіль. Кількість заявок на допомогу з безробіття склала двісті двадцять сім тисяч, що менше за очікування. Генеральний директор Джей Пі Morgan Джеймі Даймон вважає, що ймовірність підвищення ставок становить сорок-п'ятдесят відсотків, а мита сприятимуть інфляції. Трамп знову закликав голову Федеральної резервної системи Пауелла знизити ставку. Переходимо до новин фінансових ринків, де панує своя атмосфера. Ринкові новини, крипторалі, гонка ШІ та корпоративні гіганти. На фінансових ринках не буває спокійно. Біткоін б'є рекорди, техногіганти змагаються за лідерство у сфері штучного інтелекту, а інвестори уважно стежать за кожним рухом. Головна новина дня – біткоін оновив історичний максимум, перевищивши позначку у сто сімнадцять тисяч доларів. На тлі цього триває ралі і в інших криптовалютах. Етеріум протестував небачені з лютого три тисячі доларів, а надії на альтсезон знову зросли. Корпоративне прийняття біткоїна також б'є рекорди. За даними Bitwise, публічні компанії отримують вже вісімсот сорок сім тисяч біткоїнів, або чотири відсотки усієї емісії. У списку вже сто двадцять п'ять публічних гравців. У світі штучного інтелекту справжня гонка озброєнь. Ілон Маск анонсував нову модель Grok чотири, яка, за даними Artificial Analysis, випередила всі інші моделі за індексом аналітичного штучного інтелекту.
Маск обіцяє, що Grok з'явиться в автомобілях Tesla вже наступного тижня. Конкуренти не відстають. Додаток на основі штучного інтелекту Gemini від Google тепер може перетворювати фотографії на короткі відео. А Amazon планує збільшити інвестиції в Anthropic понад уже вкладені вісім мільярдів доларів, щоб протистояти альянсу Microsoft та OpenAI. Крім того, хмарний підрозділ Amazon розробив обладнання для охолодження нових процесорів Nvidia. Серед інших важливих корпоративних новин Ford відкликає понад вісімсот п'ятдесят тисяч автомобілів через ризик зупинки двигуна. Італійська група Ferrero може купити американського виробника пластівців W K Kellogg. Пентагон стане найбільшим акціонером виробника магнітів M P Materials, інвестувавши чотириста мільйонів доларів. T S M C повідомила про зростання виручки у червні на двадцять шість цілих дев'ять десятих відсотка у річному вимірі. Акції V R T вчора впали на шість відсотків, тому що Amazon A W S представила власну систему рідинного охолодження. Але це допомагає зростати акціям C C плюс два відсотки. Про рідкоземельні метали та багато іншого докладно в сьогоднішньому ранковому огляді для підписників LifeHacks та на Патреоні Еріка Наймана. Щодня Ерік публікує від ста до двохсот сторінок матеріалів і безліч ідей для інвестицій і спекуляцій. І наостанок коротко про ринок акцій Сполучених Штатів Америки. Учора він торгувався нейтрально, але рішення Трампа щодо мит на товари з Канади відправило ф'ючерси у легку корекцію. Розширення зростання є хорошою ознакою для бичачого тренду. На цьому наш сьогоднішній випуск завершено. Залишайтеся з нами та стежте за свіжими новинами. Текстова версія огляду доступна в нашому Telegram-каналі HugsFund.